Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні печінкові котлети. Які гарні котлети! І котлети виходить багато. А зараз покажу, які вони у розрізі. Соковиті, пухкі і дуже смачні. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі печінкові котлети найближчим часом. Ваші рідні і близькі будуть вам дякувати. І хто не любить печінки, обов'язково її полюбить. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео.